З метою реалізації соціальних ініціатив президента України, а саме реалізації в регіоні завдань президента України щодо забезпечення доступності медичної допомоги, у нашому місті у листопаді минулого року було створено Центр первинної медико-санітарної допомоги. Сьогодні центр включає у собі чотири амбулаторії у різних куточках міста: ФАП у селі Домаха та амбулаторію у Панютино.
Про усі моменти реформування галузі охорони здоров'я і як той процес триває у Лозовій, розповідала у вівторок керівникам структурних підрозділів виконкому заступник головного лікаря центру.
Заявлялось раніше, що от розподіл на первинну і вторинну ланку, що в перспективі вторинна ланка відійде в управління, ну, обласних структур, Які от є, чи є календарний план здійснення оцих
обласних центрів, да, структур. 14-15 рік. Поки ми залишаємося в юрисдикції міста. І вторинна ланка також поки.
Відсутність чи брак будь-якої інформації змушує городян одразу телефонувати до виконкому. Тому, аби правильно та оперативно допомагати їм, посадовці розпитували у фахівця і адреси амбулаторій, графік їхньої роботи, порядок прийому сімейних лікарів. Юлія Косик запевнила присутніх, що лозівчани у своїй більшості обізнані із державними нововведеннями.
Розуміють, що спочатку треба звернутися до сімейного лікаря, і так же само вони далі підуть на консультації і до невропатолога, якщо вони цього потребують, і до лор-врача, і до ендокринолога. Це обов'язково. Ну, спочатку він кожен, звернувшися в поліклініку, він должен потрапити спочатку до сімейного лікаря. І вже сімейний лікар буде формувати маршрут пацієнта.